Привіт! Нам сьогодні знадобиться дошка, ніж, макарони, грудинка копчена, смачний пармезан і одне яйце та жовток. І так, беремо грудку, беремо наше м'яско та потрібно зрізати ось цю штучку, бо буде жуватись як гумка, а нам таке не потрібно, бо ми естети. Далі беремо цю грудинку та нарізаємо такими прямокутничками. Чікс, чікс і отак далі. Відкриваємо макарошки. Тут у нас одне яйце та один жовток. Його додаємо в пармезан та перемішуємо, щоб було смачнесенько і дуже густо. Додаємо макарончики у водичку. Поки мій оператор перемішує макарони спагетті, ми дивимось за м'яском, щоб воно було золотистим. Робимо такі речі. Перекидаємо і залишаємо масличко. Беремо столову ложку, масличка, котре залишилось, і наливаємо в нашу суміш. І перемішуємо. Беремо половину ополовника водички з макаронів та заливаємо туди і дуже швидко перемішуємо. Перемішуємо так, як гелікоптер літає. Після того, як зварились наші макарони, зливаємо воду та висипаємо їх у сковороду. Додаємо цю суміш з яєць, масла, води та сиру прямо туди. І обов'язковий інгредієнт – м'ясо. І починаємо мішати знов, як гелікоптер. Після того, як ми перемішали все у сковородці, даємо 2 хвилини, щоб настоялося, так сказати, і викладаємо на тарілочку. Повинно вийти щось ось приблизно таке. Виглядає дуже смачно, зараз будемо куштувати. І так, будемо куштувати нашу смачну їжу, котру ми приготували дуже швидко, дуже смачно. І дивіться, яка вкуснятина. Ви повинні це спробувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за підписку та вподобайку. Скоро побачимось.